Вони, не жаліючи себе за будь-якої погоди, виготовляють численні патріотичні прикраси. Та на кошти, отримані від їх продажу, купують для бійців АТО приладдя, медикаменти та обмундирування. Усі зібрані речі херсонські майстрині без остраху відвозять у найгарячіші точки особисто. Про волонтерське об'єднання «Скарбничка» знають далеко за межами Херсонщини. Проте люди, які за вісім місяців безперервної роботи вже звикли майже цілодобово допомагати захисникам України, самі потребують підтримки. В них і досі немає приміщення, де можна було б зберігати свої вироби та пожертви.
Сюжет про те, у яких умовах щодня доводиться працювати добровольцям волонтерської групи «Скарбничка», вже виходив в ефірі Таврійських новин у березні. Тоді херсонські жінки, які, незважаючи на холоди, продовжували робити жовто-блакитні сувеніри та збирати кошти на придбання приладу нічного бачення, звернулись до міських очільників із проханням надати їм хоча б невеличке приміщення для зберігання поробок та купи речей для воїнів, які кожного дня приносять до намету небайдужі городяни. До їх прохання долучились і журналісти Т Р К «Скіфія», проте відсвяткувати входини навіть через місяць поки не судилось.
Ми єдина волонтерська група, яка заробляє. Ми заробляємо своїми руками, робимо вироби ручної роботи. Але поступають заявки, нам телефонують хлопці з зони АТО, з полігона. Ми беремо заявки, а це означає, ми заробили кошти, ми купуємо те, що їм треба, екіпіровку, форма, берці. Ми повинні скласти в ящик, ми повинні запакувати, написати. І ми вже скільки місяців, з серпня місяця, це більше, ніж двісті тридцять п'ять днів, ми в такому авральному режимі, коли їдемо, то ми в той самий день все упакуємо, пакуємо за день до того. Ми просилися до інших волонтерських груп, ми трохи до них в тісноті були, але у них також в одній кімнаті мало місця. Є центр допомоги військових, вони на певний час ми у них речі свої зберігали. А так в основному під сходами.
Для того, щоб увечері після виснажливого дня зібрати намет та увесь патріотичний скарб, доводиться чимало попотіти, але це, як виявилось, не найгірше. Наша знімальна група вперше побачила, де зберігається волонтерське майно. Від цього видовища лише обурення та два запитання. Наскільки ще вистачить терпіння та сил у цих сильних духом жінок, та як довго посадовці не відповідатимуть на прохання тих, хто робить таку важливу для країни справу. Вам подобаються просторі кабінети з робочим столом, комп'ютером та опаленням? А ось такий мають волонтери скарбнички. Саме тут, під цими сходами, зберігаються численні поробки. Подивіться і подумайте, чи сподобався би вам такий.